10 квітня. Отакий іде сніг. Вітер і сніг. Така погода у нас. Замете. Сьогодні 12 квітня і ось такий сонячний у нас день. Ви тільки гляньте. Травичка вже підросла, листячко розпустилось. Ой, красота. Зайшли в магазин. Дідушки на юбілей подарували сертифікати. І ось він тут вибирає удочки собі.
Так, значить, спінінг до 10 грам. Це буде береговий варіант, чи це береговий. Береговий там.
А тобі по чому їх можна вибирати?
Ну, 5-метрову мені треба.
А, понятно.
Бюджетна палка, чи це буде щось із дорожче?
Щоб вона була хороша, височенька, далеченька.
Ну, хорошо. Вибирай. Як вибереш, скажеш.
Добре.
Так, удочку вже вибрали, тепер катушку. А в ній є якась різниця?
Є дуже велика.
Да?
Ну, мені на вудочку треба невеличку таку, хороша металічна катушечка.
Ясно.
Отаке.
Хорошо.
Дуже хороша.
Добре. Вибирай.
23.
А тут що, теж по номерам якось воно?
Да, все. Товщина лески ж іде.
Ну, хорошо, добре.
По номерам, по метражу, по номерам.
Угу. Ще поплавків не хватає. Дома повно всього. І ти ще купляєш, да?
А воно завжди мало.
Ну, купляй.
Скільки не купляв, все одно мало його.
Да. А що воно час проходить і воно що?
І ламається, і загубиться, і одірветься, і зацепить щось так, що все повинно бути багато.
Ну, понятно, ну добре. Давай. Оце мені такі, знаєш, нравляться отакі, що як раніше були, ото такі.
Є, да. Та дуже багато зараз красивих є, які хочеш.
Угу. Понятно. Ну, добре тоді.
Дуже разновидність велика.
Давай.
Ну, що таке теж.
Та то ж, може, такі здорові тобі зачем?
Ну, це на 4 грами. Це по грамах ось, що оцей, що оцей ось.
Ну, хорошо, добре.
Так.
Все, дідушка. Ось такі сертифікати йому подарували.
Да.
Тобі достатньо буде грошей?
2,5 я вам дав, вона буде ваша.
<laughs> Ну, хорошо, добре. Якщо що, то ще й доплатимо щось, да?
Приклад, дам я вам оцей.
Ну все, дід, закругляйся.
Може.
Давай. Все, дідушка довольний. Скупився. Ну що, щасливий?
Все в порядку, жизнь удалась, да.
Добре, ти подиви, який сьогодні день.
Пішло сонечко, підемо на рибалку.
Да. Ой, красота.
Все хорошо.
Все, йдемо додому.
Да.
Давай. Ой, я тут уже вишенька ось зацвіла. Ви тільки гляньте на цю красоту. І це вчора лежав сніг. І мороз був 4 чи 5 градусів даже. Ой, така краса ось. Така красота. І така здорова ось така вишенька. Отака сьогодні погода. Сонце таке тепленьке вже стало. Красота. Як тобі, дідушка, сьогоднішній день?
Та прелість.
Скажи.
Вчора дощ, сніг, а сьогодні диви, що робиться.
Да, сьогодні такий ось денечок такий хороший.
Приємно.
Весняний.
Травичка вже яка.
Угу. Враз все таке прям піднялося.
Угу.
Трошки вологи дало і вже все красота. А тут не роздіваючись, ж дідушка вже наш тут <laughs> весь в роботі, весь в роботі. Ну що таке?
Все таке, все красиве, все добре, все те, що треба, понабирав.
Ну, та ти що?
Жизнь удалась, да. Да.
А то в тебе того всього немає.
Є, ну там ж на дачі, тепер вдома буде. А його завжди мало.
Ага.
Скільки не купив, все мало, мало, мало.
Да.
Да. Так що.
То це що ти тут і крючків, і гачків,
І все, і поводочки, і крючочки, і гачочки, все є.
і удочку купив.
І удочки купив, да.
Ну, це все.
Ой, це прелість.
І чим же вона не така, як ті, що в тебе є? 20 штук.
Не така. Ну, а це друга новіша, красивіша, современніша.
Да?
Да.
А, понятно.
П'ятиметровочка.
Ну, це не реклама, це ми просто було.
Ні, ні, ні. Це те, що дід мечтав купити, він його купив.
Було в нього юбілей, йому подарували сертифікати, і він пішов і купив собі ось всякого.
Те, що хотів.
Да. <laughs>
Все є, а такого ще не було.
Ну,
Так що все добре.
зрозуміло, дід, ну це все серйозно, все серйозно.
Дуже хорошо, да. Ой, це прелість. Ой-ой-ой, дуже
Та тут і місця мало, це ж 5 метрів, ну куди ж ти його?
Ну, ось тут є.
Скільки ж це вона по метру? Чи я?
П'ятиметровочка.
Ага.
З любого кущика в очеретику доставати, це ж
Ага. Ну все, дід.
все є, такого ще не було. Ні, шестиметрова є, а п'яті не було, так що все хорошо.
Зрозуміло. Добре, що тобі все підійшло.
Є те, що хотів. Да.
Так що з днем народження тебе прошедшим, щоб рибка ловилася і велика, і маленька.
Дякую. Різна, да? Дякую.
Може, вже закінчуй. Ніяк <laughs> не, не відірвешся від цього всього.
Все, все, все. Вже закінчую.
Да.
Та то воно ж вже давно мріяв таке купити, а воно ж іще мріяв би. Ну, діти ж подарили сертифікат.
Да.
Дякуючи їм, вже ж хоч не хоч прийшлося йти брати, бо це набагато швидше вийшло це. Оце все, що мріяв. Так що, дітки, дякую.
Ну, слава Богу.
Все дуже вчасно і дуже красиво.
<laughs> Все, процес пішов. <laughs> Крючочки, гачочки, да, дідушка?
Любима справа.
Ну, це тобі вихідний такий сьогодні.
Та, прекрасно. Погодка яка сьогодні.
Да, сьогодні пройшло 2 дня, а ось така сьогодні погода.
Ой-ой-ой. Яка 2 дня вчора, яке було погане.
Ой, це ж точно, я забулася. Це ж позавчора мело, а вчора голольот і...
-3 зранку було.
Це ж точно тут.
Цілий день дощ з снігом.
Угу.
Да?
А сьогодні ти подиви, яка красота.
Угу. Та прелість.
Угу.
Тепліше, тепліше кожен день.
Ну, дав би Бог, я щось думала, що все позамерзає. А так, бачиш, сьогодні пройшлися і нічого, нормально.
Ні, все добре. Вже за тиждень там до 20 градусів буде.
Цвітуть вже і вишні, і абрикоси все-таки залишилися, не померзли, так що все нормально.
Да? Да.
Ти ще довго будеш тут збиратися?
Ні, я вже почти готовий.
Ти ніяк не заспокоїшся, да?
Та я в цілий день собирався. Може там те прив'язав, те помінявся.
Угу.
В общем,
Угу. Ну, хорошо, дід, все.
рибацькі справи.
Займайся, займайся, бо я пішла своїми справами займатися.
Добре. Займайся.